Середу 19 вересня на базі спортивно-оздоровчого комплексу державного підприємства Східний гірничо-збагачувальний комбінат відбувся перший тур спартакіади з футболу серед юнацьких команд Дніпропетровської області. Перед початком змагань юні спортсмени проводили різноманітні розминки, знайомилися з полем та командою супротивників. А вболівальники та учасники інших змагань обласної спартакіади охоче спілкувалися про своє спортивне життя зі знімальною групою телекомпанії Жовті води. А скажіть, будь ласка, чи ви займаєтесь спортом, якщо ви не приходите, наприклад, на змагання, а в своєму житті? Да, а хто? Підніміть руки, хто займається? Всі. А ну скажіть хто чим займається? Чим футбол? Ну ми всі здесь футболом займаємося. Футбо тенісом там всім. А футболом ви займаєтеся? У вас своя команда? Так. Да. – Ми гуляємо за школу. За 10 школу граємо. За 10 школу. І скільки вже перемог здобули? Завтра фінал буде, Завтра фінал буде проти 11 школи. За 11 школи граєте? Думаєте, хто виграє? Ми. – ми. ми у нас найкращий нападаючий. Ти сюди. Ну що, саме... Так. Як тебе звати, найкращий? Артем. Ти найкращий нападник команди, так? Угу. скільки тобі років? 12. І скільки ти вже живеш футболом? Не знаю, 6 років. 6 років граєш. Угу. Скільки в тебе було перемог завдяки тобі? Не знаю. Не рахуєш перемогу? А, а де ви були? Де ви грали? В жовтих водах. Ще десь були? У Дніпропетровській. Да. А де у Дніпропетровську ви грали? Я в Дніпродзержинське, і в Дніпропетровське Дніпро я був з командами Дніпропетровських шкіл виграв? Поїдемо ще, якщо виграємо 11 з школи, поїдемо що куди людніприпетровські придніров'я куда? При куда угу. А як у вас дома зі спортом справи? Батьки займаються чи тільки займаються. Ну, да. А чим займаються батьки? Ну приходимо сюди бігати, просто коли є вільний час. Ну, Папа там берем мяч, пасуємося там. І що для вас є спорт? Скажіть. Для Смисел мене це все, не. да. Завдяки спорту можна здоровим бути і ну і перемоги здобувати. А який у вас рецепт здоров'я для школярів ви б дали, які сидять за комп'ютером? Помеш... Ходіть на вулицю, гуляти, побільше, побільше побільше часу про... проводити на свіжому повітрі. А ну давайте ще що краще всього для здоров'я. Свіжим воздухом дихати, виходити на улицю, грати з друзями. По утрам. Да. Большинство... А ти вранці бігаєш? Да. А де? Э, вок... Вокруг крички. Э, тут я у нас у мене дома мала спить по утрам, це щоб не збудують. А як що рекомендуєш? М -м -м. Вообще я їм ем овочі, фрукти, більшість. Гол! Ви ля? Десята школа, школа да. теж. Да. Ви вболівальники чи будете грати? Ми взагалі на сорівнування да. прийшли. Да. Ви будете змагатися, так? Да. Да? Тут змагання йдуть зараз з футболу. А що ви будете робити? Ну, Спартакіада буде, чи що. Ну, у нас вчора була восьми школа, да, проходила сьогодні на стадіоні. Ви будете змагатися. Біг, да, стрибки. Да. стрибки да. В пісок, Мітання. А як ви займаєтесь спортом, поза межами школи? Да. Чим? Mm -hmm. Я дзюдо займаюся так взагалі. Вона на атлетику ходить. Я рукопашним боєм займаюся. Тобто тут всі не випадкові дівчата, да? mm -hmm. а який у вас рецепт здоров'я, що ви порадили? Більш ледачим, яких тут немає сьогодні? Наприклад, mm -hmm. я... не курити, не пити, бігати по утрам, yeah. здорове питання, там, не так, щоб попало їсти. Фрукты и овощи, Ну, девочкам бы я посоветовала не курить, а мальчикам ходить в качалку или хотя бы на тренировке какую-то секцию не зависать за компьютером в интернете или ВКонтакте. Да. А які вам хлопцы більше подобаються? Спортсмены чимены накачанные. <смены>. Накачанный, хороший. Доброго дня. Я Привів сюди двох своїх синів, які займаються у Чорнопольську, Андрія Валентиновича під чутким керівництвом Зоріна Юрія Геннадійовича займаються вже певний час, вже більше близько двох років. І вийшли вже на такий рівень завдяки підтримці добрих людей, на такий рівень, як обласні змагання. Дуже приємно, що нарешті в наше місто знову завітали команди з інших міст, хоча б нашої області Дніпропетровської. Це дуже приємно. Хотілося б, звісно, щоб ці змагання збирали. Більше людей, якби був більш зручний час, можливо, школярі приходили б підтримувати нашу команду. Так що ми бажаємо всім жовтоводцям здоров'я, щоб бути здоровими, як і наше підростаюче покоління. Ну а ми, незважаючи на те, що живемо в Кировоградській області, все ж таки допомагаємо кадрами і місту жовтоводи. А що для вас особисто спорту У вас велика сім'я? Ціла футбольна команда. Має. Так, так, так. так. У нас ну я вважаю, що рух. Будь-який рух активний в будь-яких його там проявах. Це буде обов'язково здоров'я. Якщо не сидіти на місці, це ви вже зробите крок до вашого оздоровлення. Уважаємо жовтоводці, новий учебний рік сьогодні почався з приятного міроприяття на нашому футбольному полі. проходить перший тур. Днепропетровской области по футболу среди юношеских команд. Приятно и то, что в этом году уже не две команды будут играть на первенство области по футболу, а четыре. То есть заявились юношеские команды и воспитанники США Горно, тренера Зорина Юрия Геннадьевича. Поэтому, отвечая на вопрос любителей футбола, вот мы с вами и будем сравнивать подготовку того тренера и другого и выступления наших команд в первенстве области. Но я считаю, мы с вами должны в этом плане все вместе помогать им в воспитательном этом процессе и тренировочном. Ну, конечно, хотелось бы все-таки сегодня на трибунах видеть и родителей побольше. Плохо, когда многие родители не интересуются, чем же, как, ведет себя ихний сын на поле с товарищами, что он будет восполнять по энергозатратам после игры, или пойдет в магазин пивка возьмет, что бывает, к сожалению, даже в таком возрасте. А вот если бы сочетание отношения родителей, тренера и самого ребенка, вот этот комплекс и дает правильный воспитательный процесс, чего, к сожалению, у нас еще не достает. Ну и заканчивая свою информацию, я хочу пригласить желтоводцев 23 сентября. У нас будет э, второй тур первенства Днепропетровской области. Уже воспитанники тренера Шеремет Петр Артемовича будут принимать свои команды электрометаллург металлург, город Никополь. А сегодня, как вы видите, воспитанники Зорина и Горбуса Олега Александровича принимают своих соперников команды «Надия» город Днепродзержинск. Я лишь хочу пожелать удачи ребятам, независимо от того, кто выиграет. важен ведь не выигрыш, важно то, чтобы дети находили себя в спорте, поменьше, так сказать, отвлекались от уличных проблем и были здоровыми, крепкими и были достойными гражданами нашего города и нашей приправщины. А как наши дети выглядят по сравнению с детьми, футболистами, спортсменами других городов? На каком мы уровне? Значит, несколько пару лет назад ми були в призах. Я имею в виду воспитанники спортивно оздоровительного комплексу тренера Шермет Петра Артемовича. А вот 2011 год ми виступили прямо, будем сказать, очень неудачно. Очень неудачно. провокально виграв одну встречу только. На що мы провели организационное мероприятие, поговорили з тренером, з поправки внесли наш учебно тренировочный процес. На вот 23-е, куди я приглашаю жовтоводців, посмотрим на первые, так сказать, шаги в наших мероприятиях. Так, а чим славяться наші младші спортсмени в городе? Какие у них награди були? Вот, Какие види спорту у них лучше получаются? Вы имеете победы, в виду в футбол? Да, да. футбол, футбол да, да. Я говорю сейчас за футбол. За футбол если... а вообще, если... в футболе они были, я же говорю, были и первые, были в призах первой Днепропетровской области, несмотря на то, что э, соревнуются то, с такими элитными командами, и как Днепр, спортивная школа, и Днепр, Дзержинск, большие города, и Никополь, Кривой Рог. Но тем не менее, наши, вообще футбол у нас юношеский был на хорошем уровне. Но вот последний год я вообще Еще раз повторяюсь, мы сдали свои позиции. Но мы постараемся, так сказать, выровнять эту позицию. А если сравнить вообще с предыдущими годами, растет у детей интерес к спорту? С... У взрослых, да, у взрослых модов. А... С... К сожалению, я уже как-то говорил, еще раз повторяюсь. что растет интерес у людей э, среднего и пожилого возраста, которые уже начинают понимать, психология людей дошла до того, что понимают, что аптеками и докторами свое здоровье не поправишь. Боль снять можно, но свое здоровье в ваших руках, в занятиях систематических своим телом и собой. А вот, к сожалению, дети, нужно прямо отметить, что... Интерес у них хороший, приходят в секцию вот сентябрь, еще пол октября большой наплыв. А потом, когда тренер заставляет, как мы выражаемся в народе, попахать, перебороть себя через силу воли позаниматься, начинается отсеяние. То есть трудиться дети не хотят. Они больше Любят комп'ютери, ігри, вот эти все, которые так сказать и вредны для здоров'я откровенногоря, отнимают у них э, время, время для того, чтобы они занимались своим телом и своим здоровьем.